Вітаю вас, любі діти! Стіни в квітах, пічка квітне, де цвітіння те привітне? Знаю це старі малі, в Петриківці, у селі. Там бабусі так малюють, що художників дивують. Став відомий на весь світ той квітковий дивоцвіт. Сьогодні ми з вами вирушаємо у цікаву подорож в світ мистецтва. Там ми познайомимося з петриківським розписом.
Петриківський розпис наш. Малюнки усіх кольорів веселки здавна прикрашали стіни хатин Петриківки. Люди вірили, що цей красивий звичай несе в оселю тепло, радість і добробут. Малювали це диво пальцями, очеретяними паличками чи пензликами із вистриженої котячої шерсті. Фарби в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди, соку рослин додавали яєчний жовток, молоко, вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку у кожній домівці по-новому розквітали казкові птахи, розмаїття чарівних квітів, листя, полум'яні кетяги калини і винограду. Петриківський розпис занесено до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
Зараз ми знаходимося в музеї петриківського розпису нашого дитячого садочка, де перетворимося на справжніх майстрів і розмалюємо півника. Адже півник – це образ хороброго і відважного птаха. Він вам знайомий із пісень, казок та віршів. Щоб розмалювати півника, нам знадобляться аркуш паперу, простий олівець, пензлики, склянка з водою, палітра, гуаш, вологі серветки, ватні палички. Ну що ж, все необхідне ми приготували, тож починаємо. Шановні батьки, допоможіть дитині намалювати силует півника. А ми, малята, будемо його розмальовувати, як справжні майстри Петриківки. Розфарбуємо тулуб та крильця півника в зелений та жовтий колір. Хвостик будемо розмальовувати пальчиком. Набираємо спочатку зелену фарбу, притискаємо до паперу і по контуру робимо мазок від кінчика до тулуба. Потім, не змиваючи зелену фарбу, набираємо жовту. Накладаємо один мазок на попередній. Далі, не змиваючи фарбу з пальчика, набираємо червону. Так, накладаючи мазок на мазок, домальовуємо весь хвіст. Далі розмалюємо гребінчик та сережки. Пальчиком робимо мазки червоною фарбою.
Пензликом намалюємо дзьоб та лапки. Якого гарного півника ми намалювали? Залишилось його прикрасити. Для цього беремо ватні палички і малюємо візерунок на крильцях. Потім намалюємо гарне намисто, використовуючи білу та червону фарби. Додамо намистинок і на крильце. Змішуючи червону фарбу з зеленою, ми отримаємо коричневий колір, яким намалюємо око. Рухайте свій аркуш паперу так, як вам буде зручно. Накладаючи один мазочок на інший, отримаємо квіточку. А на гребінці квіточку ми намалюємо крапочками. Тоненьким вусиком пензлика домалюємо пір'їнки. Це додає краси та витонченості нашій роботі. Зеленим кольором малюємо травичку. Кладемо вусик на листочок, а потім поступово притискаємо пензлик до нашої лінії, де росте наш кущик. Ось і намалювали ми з вами півника в техніці петриківського розпису. Сподіваюсь, вам було цікаво і все сподобалось. Я вам бажаю творчих успіхів!